Чи знаєш ти, що таке програмування та ай ті-аутсорсинг? А хто такий кодер, тестувальник та project-менеджер? Та як вони взаємодіють із дизайнерами? Здогадуєшся? Зараз ми про все розкажемо. Ноутбуки, планшети та смартфони – це гаджети, які стали невіднятною частиною життя багатьох людей. І ти не виняток. Вони допомагають у навчанні, пошуку потрібної інформації, спілкуванні в соціальних мережах тощо. Програми, які встановлюють на ці пристрої, грають важливу роль у функціонуванні гаджетів. Це можуть бути програми, які містять текстовий редактор, таблиці, презентації тощо, програми для створення зображень та відео, веб-браузери, які дають змогу швидко та зручно переглядати веб-сторінки, програми для відео та аудіодзвінків тощо. Ці програми, наче спеціальні інструкції, які вказують пристрою, що треба робити, розробляють програмісти. Комп'ютерне програмування – це процес створення програмного забезпечення для комп'ютерної техніки. Воно охоплює написання коду, тестування програм, виправлення помилок та підтримку розроблених продуктів. Комп'ютерними пристроями та інтернетом користуються в управлінні, господарстві, підприємницькій діяльності, науці, культурі, медицині тощо. Час від часу виникають певні проблеми, які можуть розв'язати тільки спеціалісти у сфері інформаційних технологій, або скорочено ай ті. Саме це і сприяло виникненню інформаційно-технологічних послуг. Як ти думаєш, що таке інформаційно-технологічні послуги? Інформаційно-технологічні послуги – це особливий вид діяльності, спрямований на задоволення інформаційних потреб користувачів. Найбільш популярними інформаційно-технологічними послугами є розробка програмного забезпечення, тобто створення програм і застосунків для різних платформ та потреб, об'єднання мережевих систем або прикладних програм, що дає змогу підприємствам ефективно взаємодіяти та обмінюватися даними, інформаційна безпека, що захищає від кібератак, вірусів та інших загроз. ай ті-консалтинг надає незалежну оцінку ефективності використання інформаційних технологій та дає змогу підібрати оптимальні рішення. ай ті-навчання та тренінги надають навички і знання з комп'ютерних технологій, розробки програмного забезпечення, адміністрування мереж, цифрового маркетингу тощо. Аутсорсинг. І саме останній вид послуг ми розглянемо детальніше.
ай ті-аутсорсинг – це залучення зовнішніх компаній або спеціалістів для виконання певних ай ті-завдань або послуг. Наприклад, у компанії виникає потреба створити веб-сайт чи мобільний застосунок. Тоді вона може звернутися до ай ті-фірми, що має навички та великий досвід такої роботи. Послуга аутсорсингу дає змогу компанії зосередитися на виконанні своїх завдань і не утримувати цілий штат ай ті-спеціалістів. Аутсорсинг поширений не тільки в ай ті-сфері, а й в інших галузях господарства. Є багато типів, серед яких можна виділити бухгалтерський, юридичний, виробничий, логістичний, аутсорсинг персоналу та інші. В аутсорсингу є свої переваги та недоліки. Розглянемо їх. Переваги полягають в економії коштів компанії, високій якості отриманих продуктів чи послуг та в можливості компанії чи фірми сконцентруватися на своїх основних завданнях. До недоліків аутсорсингу належить витік професійної інформації, ризик отримання неякісних послуг та залежність від сторонніх компаній. А тепер за допомогою карти розглянемо країни, які є лідерами на світовому ринку програмування та ай ті-послуг. Найвідомішими з них є США, Китай, Індія, Велика Британія, Німеччина, Польща та інші країни. Сполучені Штати Америки витрачають найбільше грошей на дослідження та розробку програмного забезпечення. Майже третина всіх комп'ютерних програм зроблена програмістами цієї країни. На території США знаходяться найвідоміші технологічні гіганти, як от Google, Apple, Microsoft, Amazon та Facebook. Китай та Індія також є світовими лідерами у сфері ай ті-аутсорсингу та розробки програмного забезпечення. Вони мають велику кількість висококваліфікованих ай ті-фахівців та компаній, які надають широкий спектр послуг у цій сфері в усьому світі. Українцям є те, з чим пишатися. У лабораторії моделювання та обчислювальної техніки Інституту електротехніки Академії наук України в Києві ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року створили один із перших у Європі електронних комп'ютерів, який мав назву «Мала електронна обчислювальна машина». Цей пристрій займав майже шістдесят квадратних метрів та працював із небаченою на той час швидкістю – три тисячі операцій за хвилину. Крім того, українка Катерина Ющенко створила першу мову програмування для цього комп'ютера, яка називалася адресною мовою. До створення відомого месенджера WhatsApp теж причетні українці. Також ми можемо пишатися тим, що наша держава однією з перших створила мобільний застосунок, що дає змогу зберігати важливі документи та користуватися державними послугами, не виходячи з дому. Здогадуєшся, про що ми?
Так, про застосунок «Дія». Тут під рукою завжди знаходиться паспорт, документи про освіту та водійські права, а ще можна легко відкрити підприємницьку діяльність та навіть одружитися. Ба більше, «Дія» стала популярною не лише серед українців. Інші країни вже зацікавлені впровадженням такого застосунку для своїх громадян. Таких прикладів можна назвати ще дуже багато. ай ті-сфера в Україні має високу якість послуг. Величезна кількість компаній у всьому світі користується послугами українських спеціалістів. Саме тому знання англійської мови – необхідний складник обов'язкових навичок айтівців. Останнім часом велику популярність має фриланс. А чи знаєш ти, що таке фриланс? Фриланс – це форма зайнятості, яка дає змогу віддалено виконувати замовлення клієнтів за обумовлений час та винагороду. Фрилансери можуть виконувати різні завдання – від роботи з текстами та інформацією до розробки програмного забезпечення або виконання ай ті-проєктів. Часто ай ті-спеціалісти, що мають спільні інтереси, об'єднуються в ай ті-компанії, а ті – в ай ті-кластери. Слово «кластер» означає об'єднання. Розташування ай ті-кластерів можна відстежити за допомогою карти «Інформаційні технології України. Аутсорсинг». На карті вони позначені жовтими кружечками із написом ай ті. ай ті-кластери є в багатьох містах України, але найбільші з них розташовуються у Львові та Харкові. Кожен із них об'єднує понад сімдесят ай ті-компаній. У нижньому правому кутку є перелік найбільших ай ті-компаній України. Головними ай ті-центрами в Україні є міста Львів, Київ, Харків та Дніпро. дві тисячі двадцять третього року в бюджет України надійшло шість із половиною мільярдів гривень за надані українськими ай ті-спеціалістами комп'ютерні послуги. І це немала цифра. Основними замовниками цих послуг є С Ш А, Велика Британія, Ізраїль та інші країни. Коли ти закінчиш школу, то, можливо, вибереш собі професію, пов'язану з ай ті-сферою. А може, тобі вже вдалося визначитися? Адже професій у цій сфері так багато. Розглянемо декілька з них на прикладі створення вебсайтів. Вебсайти створюють програмісти, які пишуть коди за допомогою різних мов програмування. Потім із цим кодом працює веб-дизайнер. Він надає привабливого зовнішнього вигляду тисячам рядків різних символів та знаків. Згодом за справу береться тестувальник. Його головне завдання – перевірити, щоб усі зображення та відео відображалися правильно. А project-менеджер слідкує за тим, щоби продукт виготовлявся вчасно та якісно. Окрім цих професій, є ще безліч інших. Усі вони надають ай ті-послуги. А чи знаєш ти, що троє із шести найбагатших людей у світі заробили свій капітал, працюючи у сфері ай ті? Але в тебе завжди є шанс їх випередити. Можливо, через кілька років ти матимеш мільйони на своїх рахунках.
Запам'ятай, комп'ютерне програмування – це процес створення програмного забезпечення для комп'ютерної техніки. Інформаційно-технологічні послуги – це особливий вид діяльності, спрямований на задоволення інформаційних потреб користувачів. ай ті-аутсорсинг – це залучення зовнішніх компаній або спеціалістів для виконання певних ай ті-завдань або послуг. Аутсорсинг має свої переваги та недоліки. Переваги полягають в економії коштів компанії, високій якості отриманих продуктів чи послуг та в можливості компанії чи фірми сконцентруватися на своїх основних завданнях. До недоліків аутсорсингу належить витік професійної інформації, ризик отримання неякісних послуг та залежність від сторонніх компаній. Лідерами на світовому ринку з програмування та ай ті-послуг є США, Китай, Індія, Велика Британія, Німеччина та Польща. Ключовими ай ті-центрами в Україні є Львів, Київ, Харків та Дніпро. Поділися з друзями нашим відео, бо вивчати географію разом завжди веселіше.